Часом я мрію, щоб цей хлопчина перестав бути нашим постійним замовником. Дивно таке казати, коли він замовляє постійно посмертні карти зоряного неба для своїх побратимів. Дуже хочеться, щоб трагічних причин замовити щось у нашому магазині у нього більше ніколи не було. Та, на жаль, ми отримали нове замовлення. І перша картина у цьому замовленні була для Середи Тараса із позивним Тарік, котрий загинув 14 січня 25-го року при виконанні бойового завдання із відсічі збройної агресії кацапів у населеному пункті Мир. Друга карта зірок була для Косиха Василя, котрий загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку в селі Надіївка. Життя Василя обірвалося 13 квітня 25-го року. Наш замовник пише: «Небо забирає найкращих, кого я знав. Я вже, на жаль, втратив забагато побратимів». Серце нашої команди крається щоразу, коли ми бачимо саме від цього замовника просту смс-ку «Доброго дня», бо щоразу знаємо, що буде далі. Герої не вмирають, назавжди в строю. Вічна шана і слава кожному воїну, котрий поклав своє життя за незалежність України. Слава Україні! Героям слава!